Всім доброго здоров'ячка, дорогі друзі. Хочу такий чистотіл вам показати. Оце росте в нас коло двору. Росте везде. Наша туйка красива. А ми зараз їдемо отримувати посилку від нашої підписниці. Ось скільки чистотілу. Ранки заживляє, але не багато, бо робить опіки. Ліна, їдемо за, за посилкою?
Да.
Да, поїхали. Идем заберем посилочку. Идем заберем посилочку нашу. Наша нова пошта. Идем, заходи с папой. Заходи, получай посилочку. Добрий день. Ліна, виходь. <laughs> Що ти там міряєш? А що ти там міряєш? Ку-ку. Да, дякую. Там підписуватися треба щось? Не треба? Ні, ні, пішли. Ліна, пішли.
Дякую.
А, дякую.
І мову береш.
Іди сюди. Давай мені ручку.
На, сюда.
Ти сюди хочеш? Ну, пішли. Диви, яка кіса сидить красива.
Где?
Кіса! Кіса, муркіса. Хороша кіса?
Да.
Хороша кіса. Бачиш, а наш рижик не хоче гладитися.
Мама,
Не мни його, йому боляче. Ну, пішли. Кіса. <laughs> Пішли.
мама, хтось сидів нос.
У нього ремешок есть. І носик есть. Пішли.
До себе съемки,
Пішли. Іди сюди. Ага, папа нам відкрив. Залазь. Все, поїхали додому. Золоті ручки і лабутени закінчують полоти цей проклятущий польовий хвощ під ці звуки, які не можна назвати милодушними. Ось так. А ми зараз підемо розпаковувати нашу посилочку від підписниці. Ну ось, настав час на велику розпаковку від нашої підписниці. Так, вона прийшла до нас із Італії. Зараз Еліночка з Андрюшкою розпакують. Да, Еліна? Ти будеш розпаковувати смаколики. Ой, смаколики. Ну що, поїхали?
Да.
Да. Тут Еліна свій портрет виставила, вся наша родина. Боже, це тобі? А ну покажи.
Мама пустая.
Ти мечтала, покажи. Вау, а це, це тобі дитяча косметика. Вау, ложи на столик.
Мама. Як мама що мені писає.
Як хорошо, це цукерки італійські, які ж вони смачні. Так, це в нас що таке, Андрюш? Це
Це у нас
Мама,
сирні палички?
е, такі сирні чіпси, да.
А, сирні чіпси.
ти таскай
Так, що тут у нас? Це таке, як ем, кексики такі з мигдалем, але вони засушені.
Мама, що не писає?
Засушені. Боже, скільки смаколиків.
Написала.
Льоля, це тобі таке печиво з нутеллою всередині. Вау!
Що хотів?
Ти так і хотіла. Ну, а що тут іще є?
Мама!
Круасани італійські з шоколадом. Вау! А це, це теж любимі, любимі такі м, соломка в шоколаді. Ой-ой-ой. І ще тобі.
Мама!
Вау! І ще нутелла. І ще такі печиво із нутеллою все. Боже, скільки тобі соломок прислали. Аж цілих шість пачечок. Боже. Так, що там іще в нас? Кава. Справжня італійська кава, дуже смачна. А це що, Ліночка, показуй.
Мама, пусти!
Льоля, це ж сир. Це сир на гарячі бутерброди, так як ти любиш. А це що, доня?
Пакетик ситуация.
А це в нас капучино. Хто в нас любить капучино? Андрюшка, да? Що тут іще в нас? Це в нас такий, як помазка Натурелла Ербе. Дуже смачний такий сир. Це в нас шматок пармезану. Ой, дякуємо нашій підписниці.
Мама, дай гулять! Мама, дай гулять!
Зараз відкриємо. Ти вже хочеш відкрити?
Да, да.
Да? Ну, почекай. А що в нас тут залишилося?
Це мені подаруночок.
Вау, ну показуй свій подарунок. Пума. І носки Пума.
Десять.
Чи це Найк носки?
Це Найк.
Це Найк, точно, це Найк. Вау, які вони крутяцькі, давай покажу.
Мама, дай мене пусти!
Пустіть тебя!
От
Вау, які вони крутяцькі! Нічого собі, це ти будеш модний парень на селі?
Ну да.
мама там пускає.
Вау! Да, круті. Круті.
Хапай.
Що треба сказати? А тут іще сюрпризи.
Дякую велике.
Щас іще подякуєш. Льоля, Андрюшка, дістань сюрпризи. <laughs> Кожному кросівку. Це така сир-косічка. М-м-м. Цього ми ще не пробували. Скаморза, афуміката. Вау! А другий це підкопчена
Хапай!
А це звичайна.
Да.
Ти вже щось там знайшла?
Да.
А що ти знайшла? Ковбасу? Ну, показуй. Дай мені, дай. Ось, справжня в'ялена італійська ковбаса. Не те, що в нас домішки, а тут справжнє м'яско. М'яско і салко. Ух ти, смакота. Андрюша, а що в тебе ще? А в тебе ще одна пара є? А ну, давай покажемо. І це ще кросівки Андрюшки. А, які вони прикольні. А що це за, за моделька така?
Мама, блядь.
Це італійські. І те сорок четвертий розмір. Оце така лапка у мого сина. А, це калер. Це калер. Це, це гарна марка. А легенькі такі, друзі, дуже легенькі.
Мама, почему я?
Взагалі легенькі. Зараз. І саме головне, що е, гарна фіксація на п'ятці. І м, те, що треба, бо у мого синульки пласкостопія, йому це треба.
Мама, ну дай!
Ой, яка краса!
Ну дай, дай, дай.
Ну, ось так, друзі, сьогоднішня наша така гарна посилочка від нашої підписниці. Дуже дякуємо. Всі задоволені, а особливо дітки, особливо стільки солодощів, і круасани, і сирні палички, і кава, дуже дякую, сир справжній, справжній натуральний сир, і пармезан, і такі на гарячі бутерброди, і косичка, і е, щось на, наподобі Філадельфії, такі з зеленню, він дуже смачний. Справжня ковбаса, яку любить моя донечка, вона її просто обожнює. Ну, звісно ж, як же ж без подарунків для маленької дівчинки? Косметика для початківців. Ну і оце краса. Оце краса, це дуже ждав синочок. Він знав, що його чекає подарунок, але не знав, який, і він був, звісно, в шоці. Він постіснявся зніматися на камеру, але дуже задоволений, дуже вдячний. Дякую, дякую, дякую. А всім, хто нас додивився до кінця, гарного, гарного дня чи вечора. Залишайтеся з нами і підписуйтесь на наш канал.